Друзі, всім привіт, ви на каналі RulGames, це новий рок. І сьогодні я буду будувати великий торговий центр у Minecraft. Ну а перед початком даного відеоролику хочу вас попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на 2000 підписників я придумаю вам щось прикольне. Ну а я починаю цей відеоролик. І так, друзі, як бачите, я вже побудував, знаю, основу. І зараз я будую підйом у паркінг. Він в мене буде високо, ну, на криші знаходитись. І тому мені треба буде робити спіральний заїзд. Я тут буду робити. Ну, але так як ми в Майнкрафті, він буде трішки квадратний. І ось так от я зараз просто ставлю опору, щоб поставити ось ці от блоки для заїзду. І зараз, коли я дійду до цих блоків, то я буду робити перший поворот. Так от виставляю, і ще ось це от зламаю, і ось тут у нас вже буде поворот. І так ми будемо підніматися аж до самої криші. І так, друзі, як ви бачите, я вже побудував основу торгового центру. Тобто тут вже побудовано три поверхи. Їх залишилось тільки облаштувати, і вони будуть дуже-дуже гарними. Ось сама парковка. Ось цей самий заїзд. Ось так от ми сюди їдемо, їдемо, ось тут я пізніше все закрию. Їду я аж на четвертий поверх. Ну, це взагалі криша. І ось тут я зараз будую стінки, щоб закрити цю зону паркінгу. І так, друзі, як бачите, я вже побудував рівень для паркінгу, і тепер мені зараз просто треба його облаштувати. Зараз я сюди пропишу спеціальну команду, а саме replace stone bricks на car asphalt. Готово. І тепер давайте ще я сюди напишу set car asphalt. Тут у нас готово. Тут нам треба щось прописати, ні? Ні, схоже, не треба. А це означає, що я можу вже тут закривати територію. Готово. На цьому рівні в мене готово. Якщо не помиляюсь, так, це останній, мені зараз треба ще зробити ось тут от так закрити. Та ось тут от. А хоча, давайте я зараз тут подумав про одну штуку. Давайте зараз пропишу раз. Куди мені треба, це ось сюди. Так, давайте зараз. Добре, давайте посюди. Щоб перевірити. Так, тут у нас готово. Все. Це я Ну, на який трохи вам нагадує ця будівля, пиши в коментарях. Ну, а що тут у нас буде, пиши в коментарях. Але я, можливо, саме твою ідею оберу для цього торгового центру. Так як можете зараз бачити, я закриваю прохід, але я його пізніше відкрию. Це мені зараз просто треба зробити стінки, щоб я вже потім міг орієнтуватися. І ось тут у нас Виходи. Тут давайте в нас буде ось такий от кутовий вихід. А ось сюди от я поставлю скляні панелі. Вже. І так, давайте я нарешті зараз вже зроблю ось цю от ліфтову шахту. А вона в нас буде прям ось. І так аж до самого паркінгу. І так, друзі, як бачите, я вже побудував ліфт. Ну як це ліфт? Тут буде лісниця просто. Ось так от аж до самого паркінгу. І так, друзі, давайте зараз я почну нарешті вже будувати стінки для майбутніх магазинів. Давайте от звідси. Ось знайшов ось ці от блоки йду. Давайте ось сюди. Та ось так от забудовую. І так, друзі, як бачите, я вже добудував ось ці от стінки. Ось я вже поставив тут скло. Ось по типу ліфтова це шахта. Ось другий поверх. Ось тут будуть магазини, а це, напевно, буде або спортивний, або розважальний, коротше, майданчик. Ну, або для дітей розважальний майданчик, або спортзал буде. Ось тут буде магазин. Якийсь, то, напевно, буде для техніки. Коротше, тут буде багато магазинів. І давайте вам покажу найголовніше. Це паркінг зона. Сюди будуть заїжджати машини та виїжджати. Ось ліфт, ну, типу це ліфт. Коротше, якось ось так от. З вами був я, RulGames, і до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Рулгами свого і смівого. Рулгами свого і смівого.